Вітаю всіх! На офіційному каналі проекту «Холостяк» на YouTube вийшов другий випуск бекстейджу з подругою Тараса Наталією Денисенко. І цього разу основою для сюжету стало спілкування з учасницями проекту. Наприклад, Ольга зазначила, що вона потроху починає закохуватись у Тараса, а тому, звісно, в неї виникають ревнощі, особливо коли якась інша дівчина повертається з побачення з чоловіком. Оксана ж, навпаки, намагається абстрагуватись від всякого негативу і тримається думки, що Тарас поки що не її чоловік. З одного боку, це зрозуміло, що вона таким чином намагається знизити рівень стресу. Однак, якщо вона так спокійно ставиться до побачень інших дівчат, то чи насправді вона так хоче завоювати холостяка? Але саме цікаве, що стало відомо, так це доповнення щодо історії Софії, яка нещодавно покинула проект. Оксана розповіла, що пізно ввечері у неї з Софією виник діалог з приводу різниці в 16 років з холостяком. І на спокійне запитання, чи готова вона до стосунків з чоловіком, який настільки старше неї, дівчина начебто почала кидатись, говорити, що це все заздрощі, і не реагувала на намагання її заспокоїти. На слова, що їй краще поводити себе тихо, адже їй є що приховувати, Софія відповіла, що Оксана все одно нічого не зробить і навіть не зможе розповісти про її стосунки поза проектом, адже нічого не знає. І начебто в цьому реченні Софія сама назвала ім'я та прізвище чоловіка, і це взагалі виявився не той, кого Оксана мала на увазі. Звісно, перевірити це нема ніякої можливості. Але доволі цікаво почути реакцію аудиторії, особливо після слів Софії, що інформація про стосунки з іншим чоловіком не має нічого спільного з реальністю. Окрім того, до дівчат завітала переможниця 13-го сезону проекту Інна Белень, яка розповіла про певні труднощі після фіналу проекту. За її словами, повертається повна самостійність життя, без впливу редакторів та психологів. І тоді спілкування з холостяком поза камерами відчувається зовсім по-іншому, і треба бути до цього готовим. Це, до речі, те, про що ми неодноразово говорили, що наскільки б сильно людина не намагалась бути собою перед камерами, є поняття самоцензури, і багато чого доводиться тримати в собі. Також стало відомо, що Надін зараз насправді перебуває у дуже важкому психологічному стані. Їй дуже важко справлятись із стресом, і в неї часто виникає бажання покинути проект і поїхати додому. Як підтвердила психолог за кадром, дівчина дуже емоційна і часто доводиться її заспокоювати. І попри її зв'язок із Тарасом, виникає запитання, як би ситуація не дійшла до того, що і вона покине проект за власним бажанням. А що думаєте ви про такий бекстейдж? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.